Шановні друзі, я Мартинюк Сергій Якович, літературний псевдонім Світогор Лелеко, військовий позивний письменник. Я знову маю честь знаходитись в шикарнішій бібліотеці Збройних сил України. Е, Хочу зачитати свій вірш, один вірш. Чому хочу зачитати і представити його вам саме в цій бібліотеці? Я коли попадаю в цю бібліотеку, мені хочеться жити і творити. Шикарна бібліотека, тому я вас запрошую на гостину в цю чудову бібліотеку. Вірш написав в квітні дві тисячі двадцять другого року. Моя шляхетна панянка, як я хочу тебе обійняти, поміж боїв і тривоги пригорнути на хвильку одну, єдину, без бою, прилинути і залишитись з тобою назавжди. Коли ти поряд, можу я літати. Дякую. Цей бій такий, як вчора, і ти живий, як вчора і сьогодні. Війна, москаль і русський мір ґвалтівником ступає по моїй землі. Стій, сучий потрох, тобі не вийти вже від нас живим. Не я до тебе, а ти прийшов до мене. Тінь перехоплена прицілом, постріл, і цей постскриптум для окупанта. Вантаж двісті і в державу чотириста чотири. Не хрін шастать, не рада тут тобі.